Всім привіт! Дуже коротенько виходжу в ефір, тому що сьогодні дуже-дуже зайнятий. Оце приїхав пообідати і записую вам, е, значить, ролик. Відбулася, відбулася зустріч між Трампом і Путіним. І вони все обговорили і рішили ось що. Але про це трошки пізніше. В цей час Зеленський каже, то все, що вони там рішають, це ніякого відношення не має до України. Тобто зустрілися, щоб обговорити ситуацію в Україні, власне, для чого вони і зустрілися. Це основна їхня мета зустрічі. А Зеленський каже, що все фігня, то все вони рішають між собою, то нічого не стосується України. Але насправді саме якраз це стосується саме України. Значить, вони дійшли з такої, значить, згоди, до такого плану. Перше, саме перше, що буде, це повністю буде припинений вогонь. Жодної кулі, жодної бомби, дрона не буде запускатися ні як зі сторони Росії, так ні зі сторони України. Друге, що має відбутися, це вибори, повноцінні вибори президента. Тому що Росія не визнає легітимність Зеленського, і вона це офіційно заявляла і зараз ще заявила, що згідно Конституції України Зеленський не є легітимний президент, і тому підписувати він нічого не може. І потім уже, як відбудуться повноцінні вибори, потім уже буде підписана повноцінна угода про мир. Ось так якось, друзі. Але, друзі, я вам скажу чесно, не знаю, наскільки цей план реалістичний, але влада Зеленського буде робити все для того, вона, власне, вже робить все для того, щоб зірвати, зірвати ці, е, такий план. Скоріш за все, вона буде зривати ці всі угоди, скоріш за все, або я не знаю, як Трамп вплине на Зеленського, які важелі впливу він застосує, чи якісь там гарантії він йому дав уже, чи ще не дав, чи може кудись його вивезе з України, щоб ніхто його не чіпав, чи ну щось повинно бути, якісь гарантії Зеленському безпеки. Тому що Зеленського за це все, що він натворив за цей весь час, його можуть ліквідувати, його можуть знищити. До виборів він може навіть не дожити. І він це знає, і він це боїться, тому що як він, як тільки Зеленський втратить контроль над всіма службами, які він узурпував зараз, все, йому гаплик. Це стопроцентно.